Жива легенда української літератури. Людина, життєвий шлях якої є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Поетеса, вислови якої надихають на зміни і змушують замислитися над вічними темами. Усе це про класикиню української літератури Ліну Костенко. Сьогодні пропоную вам познайомитися з письменницею ближче за допомогою цікавих фактів з її життя, яких ви могли не знати. Ліна Костенко народилася 19 березня 1930 року в місті Ржищів на Київщині, в учительській родині. Згодом маленька Ліна разом з батьками переїхала жити до столиці нашої країни. У дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Бажання було настільки сильним, що вона змайструвала собі саморобний парашут зі старої маминої парасолі та простирадла, піднялася з ним на горище і стрибнула. Тоді маленька Ліна ледве не загинула, тому з мрією дитинства було покінчено. У Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу. Коли письменниці було 6 років, її батька, вчителя і поліглота, який знав 12 мов, засудили на 10 років концтаборів за його різке і правдиве слово. Взагалі, Ліна Костенко небагато розповідає про своє дитинство. Воно випало на період Другої світової війни і не було простим і безхмарним. Саме в цей непростий період поетесою був написаний перший у житті вірш. Їй було лише 11, коли під час боїв за Дніпро, сидячи в окопі, оточена криками та плачем, вона надряпала на одній зі стін окопа своє творіння. З цього потім народилися такі рядки. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Майбутня поетеса з ранніх років виявляла інтерес до поезії. Вона з задоволенням проводила вільний час у літературній студії, яка працювала при журналі «Дніпро». Відвідувала літературну студію при Спілці письменників України, де одразу ж була відзначена талантом, про який у творчих колах уже було відомо багатьом. Перші вірші були опубліковані, коли Ліні було лише 16 років.
Тоді ж вона успішно вступила до Київського педагогічного університету. Але незабаром, не закінчивши Київський вищий навчальний заклад, дівчина переїхала до Москви та стала студенткою інституту імені Максима Горького, який був тоді всерадянською кузнею літераторів. Закінчивши навчання у 1956-му, вже через рік Ліна Костенко подарувала світові свою першу книгу «Промені землі», а потім і «Вітрила», які дозволили глянути на молоду письменницю зовсім під іншим кутом. Натхненна успіхом і тим, що її творчість по-справжньому надихає читача, Костенко пише все сміливіші тексти, в яких уряд країни побачив спроби протидіяти існуючому політичному режиму. Наприклад, збірку «Зоряний інтеграл» одразу заборонила до друку цензура. Нетерпимість до несправедливості, відчуття власної гідності та непохитний характер спонукали Ліну Костенко стати активною учасницею руху шістдесятників, які боролися за збереження української мови, культури, спонукали відроджувати національну свідомість. Так, 1965 року поетеса разом із кінорежисером Сергієм Параджановим, поетом Іваном Драчем та іншими діячами надіслала до влади лист-протест проти арештів української інтелігенції та вимагала зробити публічними розгляди судових справ. Лишаючи свою доньку у батьків і ризикуючи не повернутися до неї, Костенко їде на протести проти введення радянських військ у Чехословаччину. Пише відкритого листа в газету «Літературна Україна» на захист В'ячеслава Чорновола. Згодом за підтримку українських дисидентів та твори, у яких уряд країни побачив спроби протидіяти існуючому політичному режиму, вірші Ліни Костенко заборонили до друку на території всього Радянського Союзу. На довгі роки з радарів радянського читача зникають не лише унікальні твори поетеси, а й навіть її ім'я. 16 років поетеса була змушена писати в шухляду. З року в рік Ліна Костенко поповнювала власні архіви творами, які пізніше будуть названі класикою української літератури.
Саме під час забуття поетеса створила свої найкращі романи «Берестечко», «Маруся Чурай» та поезії, що згодом ввійшли до збірок «Над берегами вічної ріки» та «Неповторність». З 1991 року Ліна Василівна брала участь у наукових експедиціях до Чорнобильської зони, які, за її словами, знімали посмертну маску з тієї землі. Разом з істориками та культурологами поетеса займалася збереженням спадщини Полісся. Тема Чорнобильської катастрофи знайшла важливе місце і у творчості Костенко. З початком 90-х років цікавість до творчості Ліни Костенко починає зростати та виходити з-під заборон. Уже у 2000 році тодішній президент України Леонід Кучма нагородив поетесу орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Однак йти на церемонію нагородження Ліна Василівна відмовилася. Згодом у 2005 році поетеса відмовилася і від звання Героя України, промовивши крилату фразу «Політичної біжутерії не ношу», нагадавши, що покликання письменника насамперед писати. Про молоду Ліну ходять легенди. Кажуть, вона була дуже екстравагантною жінкою і багато курила. У неї закохувалися відомі чоловіки, зокрема, прихильності Ліни добивались українські поети Василь Симоненко та Дмитро Павличко. Другий навіть зізнався, що й досі береже коробку сірників, яку придбав декілька десятків років тому спеціально для того, щоб при зустрічі прикурити Ліні цигарку. Письменниця була двічі заміжня. Вперше вона вийшла заміж за поляка Єжи Яна Пахльовського, який носив їй оберемки бузку. У шлюбі народилася донька Оксана. Кохання було яскравим, але недовгим. Він не захотів їхати до Києва, а вона до Варшави. Другим чоловіком поетеси став Василь Цвіркунов, який на той час був керівником кіностудії Довженка. Ліна була закохана до запаморочення. Навіть сина назвала на честь чоловіка Василем. Чоловік став для письменниці опорою на цілих 20 років. Після його смерті Ліна Василівна більше не виходила заміж. На написання своїх творів Костенко надихали подорожі, які вона дуже любила. Свого часу Ліна Василівна з чоловіком об'їздила всю Україну на своєму Запорожці. Ліна Костенко протягом довгих років залишалася вірною поезії. Випускаючи збірки віршів, що проникають глибоко в душу читача, вона стала улюбленим автором для багатьох. Однак 2010-го Ліна Василівна все ж таки вирішила спробувати себе в ролі прозаїка.
випустивши книгу зі сміливою назвою «Записки українського самашедшого». Книга викликала досить великий резонанс і навіть була перекладена іноземними мовами. Сьогодні українська поетеса веде досить відсторонений спосіб життя, зрідка беручи участь у соціальних акціях підтримки українських бійців. Вона не дає інтерв'ю та не з'являється на культурних заходах. Проте у липні 22-го року журналістам все ж таки вдалося кілька хвилин поспілкуватися з Ліною Костенко. На питання, коли очікувати виходу її нової книжки, відповіла: «Скоро. І не однієї, а кількох. Бо я свій час не втрачаю. Буде велика книжка прози, книжка віршів і книжка осмислень, що сталося». Тож нам залишається тільки чекати. Такими цікавими фактами повниться життя найвидатнішої поетеси сучасності. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі!